Виконуємо номер 764 із підручника «Геометрія 7» та номер 51.27 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. На даній прямій А знайдіть точки, віддалені від заданої точки А цієї прямої, завдання перше на 4 см, друге на відстань більшу, ніж 4 см, і третє на відстань меншу, ніж 4 см. Приступаємо до виконання. Нам дано відрізок довжиною 4 см. Ну, а тепер виконуємо перше завдання. Побудуємо пряму А і точку А, яка їй належить. Я побудувала пряму А і точку А, яка їй належить. А тепер проведемо коло із центром в точці А, радіус якого 4 см. Знімаємо наш відрізок довжину і проводимо коло, дугу кола, одну і другу. Продовжимо нашу пряму. При перетині кола із прямою А утворились точки у нас Б і С. Отже, Б і С шукані точки. У першому завданні нам потрібно знайти точки, віддалені від заданої точки А цієї прямої на 4 см. Це точки Б і С. Доведення. Очевидно, що Б і С шукані точки, оскільки АБ дорівнює АС і дорівнює 4 см. Тепер переходимо до другого завдання. Нам треба побудувати точки, віддалені на відстань більшу, ніж 4 см. Знову проводимо пряму А і точку А, що належить нашій прямій. Запишемо. Тепер будуємо коло з центром в точці А, радіус якого 4 см. Коло перетинає знову ж нашу пряму А в точках Б і С. Все як в попередньому завданні. 4 см. І проводимо дуги.
Продовжуємо нашу пряму. Утворились точки у нас Б і С. Нам необхідно позначити точки, віддалені від заданої точки А на відстань більшу, ніж 4 см. Це наш промінь Б і промінь С. Зараз я їх наведу. Я навела, отже, четверте промені Б і поставимо літеру БЛ і СК шукані. І тепер доведення. Очевидно, з маленької літери, що АБ дорівнює АС і дорівнює 4 см, тому кожна точка променя БЛ і СК віддалені від заданої точки А на відстань більшу, ніж 4 см. І тепер третє завдання. Знову ж проводимо пряму А і точку А, що належить цій прямій. Знову ж пряма А, точка А, яка їй належить, проводимо коло з центром точці А, радіус якого 4 см. У мене розхід циркуля 4 см є. При перетині точки у нас Б і С утворились. Коло перетинається з прямою А, точки Б і С. Тоді відрізок АБ і АС шукані відрізки.
Наведу зараз відрізки. Я навела наші відрізки АБ і АС, а тепер доведення. Очевидно, що АБ дорівнює АС і дорівнює 4 см. Тому кожна точка відрізка АБ і відрізка АС віддалена від точки А на відстань меншу, ніж 4 см. Номер 764 із підручника Геометрія 7 та номер 51.27 із підручника Математика 7 виконано.